Мені однаково, чи буду. Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молись, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окрадену забудять, ох, не однаково мені. В казематі, тисяча вісімсот сорок сьомий рік.